Всім привіт! Всіх вітаю з Днем Незалежності України. Сьогодні ми зібралися тут, щоб нагадати світу, що це важливо, що Україна важлива, що війна триває. Ми повинні пам'ятати всіх, хто помер, всіх, хто далі воює. І хочемо миру для України.
Росія – це країна-терорист. Пам'ятайте про це.
Ми тут всі зібралися для того, щоб нагадати про нас Європі і про те, що боротьба в Україні триває. І День Незалежності України якнайкраще для цього підходить. Тому пам'ятаймо про це.
І ці люди, які прийшли сьогодні на демонстрацію, вони символізують нашу об'єднаність, що в нас є ще сили і ми не зупинимося. Ну, тобто ні через рік, ні через два, ні через три. Ми будемо діяти.
Час від часу я втрачаю надію, але все ж таки я маю поруч зі мною багато волонтерів, і я дивлюсь на їх досвід, як вони не складають рук, і це надає мені сил також.
Це український дизайнер, який робить, в принципі, все. Це українські дизайнери. І дуже приємно, що якраз День Незалежності майже кожного надихнув на те, щоб створити щось нове якраз до цієї події. Я думаю, що, на жаль, але такі великі події, коли дійсно збираються всі, відчувають відповідальність показати, як багато нас, як важливо відчувати присутність українців в Берліні так чи інакше, тому що ми творимо спільне теперішнє наразі тут. На жаль, це одна з тих невеликої кількості дат. Хочеться, щоб їх було більше, але це відчуття, що нас тут багато, що коли ми збираємося, частково відчуваєш себе вдома.
Так, всі втомилися, але ми знаємо, навіщо ми приходимо сюди, навіщо ми тут стоїмо, навіщо ми робимо цю ходу, і це дає нам сили.
Ми незламні, і вони не дочекаються тої миті, щоби ми зламалися. Україна була, є і буде. Слава Україні, слава нації і смерть ворогам. Україна понад усе.